Друзі, всім привіт! Ну що, третя частина «Ніколи не купую ці автомобілі ні за які кошти». Я несу сугубо рекомендаційний контент, тому що розумію, що вісімдесят відсотків людей купують автомобілі за останні кошти, беруть кредити, одалжують. Я хочу, щоб ви насолоджувалися цими автомобілями, а ці я не рекомендую до покупки, тому що ви покатаєтесь і потім тяжко вам їх буде продати. Так що, моя рекомендація, з вас вподобайка, підписка, підтримка україномовного контенту. Приємного перегляду. Це відео я буду знімати, ну, в такій атмосфері, тому що на студію, яку я дуже хочу, з власними підйомниками, щоб вам розказувати ходову частину з двигунами, які проблемні, показувати ці проблеми. Я ще не спроможний орендувати, построїти, тому що мало активності на моєму YouTube каналі, мало вподобайочок, мало підписників. Але дивіться, відео не про це. Відео про рекомендовані автомобілі, які я не раджу купувати. Citroen, Peugeot, Mini Cooper з двигунами один і шість турбірований бензин з індексом Е П шість я не рекомендую до покупки. Вони дуже проблемні. Я вам не буду говорити, що взагалі не купуйте ці автомобілі Citroen, Peugeot, Mini Cooper. Ні, вони прикольні, класний дизайн, комфортні, прикольна начинка автомобіля. Але не купуйте з двигунами один і шість Е П шість. Тому що, по-перше, ви могли зайти на Авторія і побачити, що другі двигуни у них подорожче стоять, а один і шість бензин завжди маленька ціна на автомобілі. Не ведіться на це, тому що у цих двигунах проблеми з турбіною завжди, масложор, проблеми з ланцюгом Г Р М, велика витрата топлива, маленький ресурс двигуна, погано охлаждається рідина охолоджуюча. Так що Peugeot, Citroen, Mini Cooper з двигуном один і шість я не рекомендую до покупки, тому що це недешево в ремонті буде, і ви потім його тяжко продасте цей автомобіль. Якщо ви мені не вірите, то, то просто зайдіть на Авторія і подивіться, скільки стоять машини з цим двигуном. Ниже всіх. Тому що дизельний більш надійний, там двохлітровий більш надійний, а один і шість люди покатались і бистренько хочуть сплавити, тому що він дуже дорогий в обслуговуванні. Ну і при подальшій продажі ви задорого цей автомобіль не продасте. І так, Citroen, Peugeot, Mini Cooper з двигуном один і шість Е П шість я не рекомендую до покупки. Наступний автомобіль. Я зараз тут чувствую, буде дуже багато хейту, дуже багато поганих коментарів, але це ваша власна думка, так що, що хочете, те й робіть. Дивіться, Passat бі шість. Я за двигуни один і чотири у Volkswagen, турбіровані бензинові, я взагалі мовчу, ви знаєте і так, що вони погані. Тут більше до бі шість відноситься сам кузов. Вони ну прям дуже ржавіють. Я собі теж його хотів. У нас в сім'ї, до речі, був бі шість, але з шостого року. То, да, правда, двигун проїхав сімсот тисяч і ми машину продали. Але по кузову, ну там повна жопа.
І арки, і дверні ручки гніють, і двері, все. І я теж собі дивився на покупку бі шість, тому що вони, вони у нас на авторинку стоять від шести до десяти тисяч доларів. Тобто адекватна ціна за адекватну машину. Комфортну, ваг, все е, повинно бути. Але е, я відмовився від цієї затії, тому що знайти живий кузов Passat бі шість просто неможливо. Якщо ви на авторі бачите живий кузов, то вісімдесят відсотків він вже перекрашений. А якщо ні, ще оригінальна фарба, то вона буде стоїти в космос. Так що Passat бі шість я не буду рекомендувати за те, що гніє кузов. Машина офігенна, класна, я ж говорю, у нас в сім'ї була, але кузов у них дуже слабенький. І при дальнішій експлуата-, подальшій експлуатації ви потеряєте дуже багато грошей на продажі авто. Краще обрати там бі сім і вже доложити грошей і бі сім взяти. Наступні автомобілі, які я не рекомендую купувати, це Renault і їх роботизовані коробки передач. Дивіться, найкраще буде Renault на автоматі або на механіці. Звісно, ви можете обрати будь-який двигун один і шість, два літра, один і п'ять ка дев'ять ка дизель, один і дев'ять дизель, але обирайте тільки на автоматі або на механіці, тому що ресурс у роботів дуже маленький, сто тисяч, і будете замі-, замінювати сцепу. Якщо я помиляюсь, то можете написати в коментарі, що я помиляюсь, але як практи-, як практика показує, то це правда сто тисяч і ремонт коробки. Тепер поговоримо про авто, капіталка двигунів, яких коштує мінімум три тисячі доларів. Це саме мінімум, що ви розуміли. Мінімум три тисячі доларів за капіталочку. Це от тільки блок буде коштувати три тисячі, то беушний. Коротше, це Subaru дизельні до дві тисячі чотирнадцятого року. Я їх взагалі не рекомендую купувати. Якщо ви обирали собі таке авто, то ви могли замітити, от припустимо, ви заходите на Авторія, обираєте Subaru до чотирнадцятого року, і там є авто з різними двигунами. І можете перевірити, якщо ви мені не довіряєте, але зайдіть, подивіться, дизельні двигуни на Subaru до чотирнадцятого року стоять, коштують дешевше всіх других. Чому? Тому що вони проблемні. По-перше, проблема з демпфером, проблема зі шківами у них постійно, забивається екологія. І хто покатався, намотав там, допустим, сто тисяч кілометрів, сто-сто п'ятдесят, вони зразу продають ці автомобілі.
Якщо ви хочете придбати собі Ford або Volvo, ніколи не купуйте ці авто з двигуном один і шість EcoBoost. Низька ціна на авторинку на них, ну не просто так. Дуже чутливі до якості топлива, малоресурсні двигуни та дуже дорогі в обслуговуванні. Якщо ж все-таки ви хочете собі придбати Ford або Volvo, я рекомендую брати два і п'ять бензиновий атмосферний звичайний двигун, ну або два і нуль EcoBoost. один і шість EcoBoost ніколи не купуйте. Далі поговоримо про двигуни, ваговські двигуни два і нуль T S I. Але це вже в наступних відео. Так що дякую за перегляд, дякую за підтримку мене, підтримку україномовного контенту. Да, у мене суржик, але я питаюсь виправити це. Ну і звісно ж, дякую за вподобайку.